Приходить друга, сьогодні мені батьки передають, і вона заклеєна е, скотчем. Ну, посилки не бувають заклеєні скотчем. Вони напряму йдуть е, з Америки, переходять всі кордони, митниці всі пропускають, все в кабінеті відображається. І, е, але мені затримали одну посилку, тому що в нас на митниці взяли на дослідження продукт. Взяли на дослідження, так, я замовляла, поділюся з вами. Був імуне, значить друге імуне, елев, елев солодкий, бо в нас є елев в гіркому виді, в, в капсулках, а є елев солодкий.
Стікав.
І елев солодкий відкритий, і імуне відкрите. Котре одне, зараз я покажу, імуне відкрите і е, сі бі ді є капельки. Брали на експертизу, ну, е, як, що це було?
Та експертиза?
Експертиза, та,
Так, так.
Експертизу робили,
та.
Так.
досліджували.
Воно.
Наші митники відкрили, відкрили посилку, ну і це дали на дослідження, досліджували і повернули продукт.
Конопляне масло.
Продукт відкритий, от відкритий елев, витягнений, взяли на дослідження, от із зверху він є
Угу. Порошок.
І скотчем
заклеєний, бачите?
Угу.
Я сьогодні просто з вами всіма
заклеїли, так.
Так.
ділюся і так само е, говорю, митниця дала добро, зробили ну, дослідження все,
Митниця дала добро. <clears throat>
Експертизу.
експертизу зробили, так.
Супер.
І котрось з них, я не, не, не можу сказати, ось відкрито, і імуне також відкрито, все там, ні, то не то закрите, напевно, то, ну, немає значення.
Угу. Всі порошки. Угу.
Я показати показала, просто веду до того, що ми для себе от замовили, от відкрита кришечка, все є в упаковочці, все воно є, але дослідження пройшло.
Угу.
Так що
Це дуже важливо.
Але нас це тішить, правда, Галинко? Це тішить, так.
нас дуже тішить там, тому що ну, ми
Та, звичайно.
Якісний, натуральний.
для себе замовили. Я замовила для своєї сім'ї, мені цей продукт потрібен. Так що, <laughs> так що отак.
Це теж та, хороший результат.
Перевірили.
Дуже гарний результат, та не то, що результат, а ми тішимося тим, що ми п'ємо гарний якісний продукт, тому що він йде напряму з Америки, проходить всі кордони, з Нью-Йорку виїжджає в Австрію або в Данію, з Данії йде далі своїм шляхом, а вже тут в Україну привозять, привозить ну, кур'єр з Нової пошти, нам додому доставляє.
Дякуємо, митниця. Так. Так. Так.
Ми тішимося тим, дякуємо. Так, і
Дякуємо за